Ким хоч бути? Співачкою. Явір, явір, яворові люди, що ви тут робили? Будували мости для пана старости, чисті коні відпускали, а одного залишали, чисті коні відпускали, а одного залишали.
Зберегти великодні звичаї та популяризувати стародавні традиції. У Надвірній у рамках фольклорної програми «Великодня оборона» співали народні гаївки. Такі заходи, каже ведуча дійства Уляна Лешко, потрібні, аби хоч на мить відволікти дітей від війни.
В заході е, брали участь е, учасники колективів Надвірнянської громади, які представляли українську культуру, виконували українсько-патріотичні пісні, гаївки. І цим самим підкреслили значимість української культури, особливо в цей час, воєнний час. Оскільки захід був благодійним, ми оголосили, щоб люди допомагали Збройним силам.
Про веснянки і гаївки пані Олена знає не лише через обрану професію. Її батьки збирали фольклор та навчали обрядам і пісням. Сьогодні цю традицію жінка продовжує зі своїм колективом. Каже, на Прикарпатті зберігаються цікаві народні звичаї, пов'язані з великим святом Воскресіння Христового.
Ми знаємо багато про християнські звичаї, але, на жаль, не так багато людей, старожилів залишилося, які пам'ятають стародавні народні традиції, власне, ті, які виникали на вулицях, на горбах, на хрестах, біля церкви. Ми стараємося це в «Шовковій косиці» все зберігати, популяризувати і пропагувати у таких от концертах, як був сьогодні.
Пані Олена розповідає, у концертній програмі, окрім усім відомих гаївок, «Шовкова косиця» заспівала авторську весняну співанку.
Ми представили таку композицію нашу авторську «Гаївочки в косичках». В цю композицію входять гаївки та веснянки, як старовинні, так і авторські, зокрема автора Сергія Орла. Всі вони записані так само під супровід оркестру, дівчатка різного віку, мало у нас зараз хлопців, але надіємося, що часи зміняться, війна закінчиться і хлопців у нас прибавиться в колективі.
Біль військових буднів «Шовкова косиця» відчуває зсередини, зізнається керівниця, адже серед учасників колективу є дівчата, батьки яких від початку повномасштабного вторгнення перебувають на фронті. Тому своїми творчими силами надвірнянці стараються допомагати українським захисникам. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».